Усім привіт! В цьому відео хочу показати вам, що таке Sailren і з чим його їдять. Це новий рейд-бос, який з'явився на хроніках High Five. Значить, нам для того, щоб бити Sailren, треба потрапити на Діно острів. Ми вибираємо територію Primal Island і нас цікавить Lost Nest. Тоді біжимо до найвищої гори Діно острова. Ну, як гори, це дерево. Тут по дорозі моби агри, і всі вас захочуть вбити, з'їсти і вкусити. Але ми біжимо і тікаємо. Ось ми прибігли вже до цього дерева. Верхівку ми його не бачимо, вона дуже висока. Біжимо на самий верх. Наверху нас зустрічає така кам'яна статуя Шилен. Розмовляємо з нею, хочемо війти в логово, а він нам каже: ні, зроби квест. Тоді беремо квест «Битва з Sailren» в процесі. Нам потрібно зібрати частинки спеціальної сокири, якою вбивається Sailren. Ці ітеми падають з динозавриків, які мешкають на Діно острові, саме в гнізді. Зараз я вам покажу. Ітемів потрібно небагато, 30 частинок нам потрібно. Біжимо шукати наших бідолах. Так, нас цікавлять оці орнітоміми. А, він не заряджено. Так, тут в мене паралельно виконується ще один квест на Дінопухі, на Best A. І нам потрібні велоцираптори. Ось у нас є вже 11 частинок, а потрібно 30, 14. Шукаємо ще велоцирапторів. Так. Не хочеться далеко відбігати. Так, тут їх немає, а ось там заховалися за тіром. <clears throat> Чи це не... Так, є тут і велоцираптори дві. Дві зграйки. 27. Ще три штучки нам треба знайти. По дорозі ловимо покемонів. За покемони можна купити багато корисних речей. Пояс, рубашка, агатіон, манабанки, мастерки для заточки скілів, тому покемонів не ігноруйте. Все. Квест у нас виконаний. Біжимо наверх до нашої статуї Шилен. Дуже цікаво, що на цих хроніках в гнізді динозаври всі залишилися аграми, а от на пляжі вже немає агрів. А хотілося б. Легше збирати паріки. Так, здаємо квест. Готово. От, нам дало топор газ. І тоді ми входимо в логово Sailren. Тут нас чекає печерка, з якої будуть виходити моби. Чекаємо. <clears throat> Ось ми з вами в логові Sailren, і виходить перша група мобів, велоцираптори, такі самі, як ми фармили для того, щоб потрапити сюди. Вони довго йдуть, соромляться, мабуть. Вбили велоцирапторів, чекаємо наступну групу мобів. Виходить наступна група мобів, звичайний моб, птерозавр, вбивається швидко і без проблем. Вбили. Чекаємо наступних мобів. Так, тепер нам треба вбити Тіра. В принципі, я помітила, що Тір тут жирніший навіть за самого Sailren. Важче його вбивати. Чи може мені так здається? Ну, скільки не вбивала, Sailren стоїть довше, ніж тиранозавр. Паралельно в мене виконується квест на репутацію клана коготь тиранозавра. За кожен коготь вам будуть давати 50 очків КРП. Що дуже корисно для вивчення клан скілів. Чекаємо тепер нашого РБ.
Ось уже вибіг наш Sailren. Зараз я його витягну на серединку, щоб показати вам його. Ось такий динозаврик, мімішечний. Дуже злий, агресивний. З нього нам може випасти АС, куски на АС, драконік тіло і блес віпка.
Поздравляем с успешным завершением рейда.
Усе. І що нам випало з нього? Нічого. Ну, таке теж буває. Усім дякую за увагу. Надіюсь, відео було вам корисним. Па-па!